Вночі ворог здійснив одну з наймасштабніших комбінованих атак по Україні за останній час. Майже 5 годин ворог без перестанку бив по житлових будинках і цивільній інфраструктурі. Застосував понад 240 ударних дронів і 36 ракет. Удари фіксували одразу в кількох регіонах країни. Вперше за час повномасштабної війни росіяни атакували Львів балістичною ракетою «Орєшнік». За кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги у місті прогриміли вибухи.
Насправді це прецедент, бо Львів розташований за 70 кілометрів від кордону із Європою, тому вже і міський голова Львова зробив окрему заяву з приверненням уваги до лідерів європейської спільноти, і керівник обласної адміністрації, ну і, очевидно, як вже всі знають, теж і керівництво всієї країни. Це балістична ракета, яка летіла з швидкістю 13 тисяч кілометрів за годину, і тут варто сказати, що це в кілька разів швидше, ніж летить пасажирський літак, чи в 20 разів швидше, ніж їде найшвидкісніший потяг.
Пошкоджень зазнав об'єкт критичної інфраструктури. На місці працюють усі необхідні служби. На щастя, цивільні та житлові будинки міста не постраждали. Основний удар цієї ночі припав на столицю. Київ та область атакували хвилями з різних напрямків та з різних висот. Одночасно били шахедами та ракетами. Після серії вибухів у місті виникли пожежі, зафіксовані руйнування житлових будинків і об'єктів енергетики.
Чергова терористична атака Російської Федерації по Києву. Важка ніч, особисто для мене також важка. Вперше тільки, мені здається, я почув, а й відчув шахед. Летіли вони цієї ночі над низьких висотах. Буквально зранку бачив навіть відео, як в метрах буквально 10 від мого будинку над ним пролітав шахед. Дуже лячно, дуже гучно і дуже довго. Величезна кількість, мені здається, цієї ночі пролетіла над моїм будинком.
Унаслідок обстрілів загинули щонайменше 5 людей, ще понад 20 отримали поранення. У кількох районах столиці зникло тепло, вода та світло. Без електропостачання залишилися понад півмільйона споживачів. 8 січня Кривий Ріг зазнав однієї з найпотужніших комбінованих атак за весь час Великої війни. Російські війська вдарили по житлових кварталах, зокрема двома балістичними ракетами «Іскандер-М».
Дуже сильний вибух.
Посипалось скло, мене відкинуло на стіну, погасло світло, якось так. Ну, а потім, слава Богу, що двері не заблокували, все вдалося вийти. Ну, потім приїхали рятувальники, почали освобождати тих людей. В сусідньому під'їзді там було гірше.
Внаслідок удару постраждали 36 багатоквартирних житлових будинків. Один із них фактично зруйнований. Цинічна російська атака забрала життя однієї жінки. Понад два десятки людей отримали поранення, зокрема троє дітей. У лікарнях залишаються 18 пацієнтів. На місцях російських ударів працюють всі необхідні служби – рятувальники, комунальники та енергетики. Дар'я Лисенко, ДніпроTV.